Вітаю вас, шановне панство. З вами знову на зв'язку компанія «Автошторм». Мене звати Максим. Чому я вирішив зазняти це невеличке відео? По тій причині, що ми взялись відновлювати салінблоки переднього продольного важіла Jeep Grand Cherokee, які йшли, здається, з 98 по 2024 рік. Вся проблематика те, що вони овальні і двохрозмірні по зовнішній арматурі. Взагалі, чому ми вирішили зробити пресформу на цей салінблок? По тій причині, що до нас звернулись військові і вони не можуть ніде знайти цей салінблок, або можуть знайти, але за дуже кошмарну ціну. І так як хлопці відновлюють за свій рахунок ті автомобілі, ми намагаємося просто їм допомогти в цьому і зробити там за мінімальну ціну. Дивіться, відео буде нарізано короткими частинами. Ми можемо реставрувати дані салінблоки. Тобто, в якому розумінні? Ви надсилаєте або важелі разом з цими салінблоками, або окремо випросані салінблоки, але обов'язково, щоб ви зберегли саму зовнішню арматуру. Зараз відео буде призупинено. Чому? Тому що я буду його нарізати частинами. Зараз я спущусь на виробниче приміщення і я вам покажу, як цей салінблок виглядає до того, як ми його будемо відновлювати. Тобто він там надірваний, є у нього тріщини, прес-форму, як він буде туди ставати, і вже в кінечний результат, як цей салінблок буде виглядати. Ось це наше невеличке виробниче приміщення. Один верстат, другий верстат, третій верстат, два сверлильних. Так, ну доходимо. Ось по факту у нас ось ці салінблоки, які ми зараз маємо, які нам хлопці надіслали. Бачите, він надірваний один, надірваний так само другий. Ми прес-форму зробили власними силами. Тобто, що ми будемо робити? Ми хімічним шляхом будемо витравлювати цю резину, зберігати будемо зовнішню арматуру, внутрішню арматуру, бачите, у нас з двох частин. Будемо дивитися, ми будемо або будемо зберігати зовнішню арматуру, середню арматуру так само, будемо виготовляти нову. Тобто, коли у нас вже по факту буде зовнішня арматура і внутрішня арматура, ми її пісочимо, вскриваємо необхідним ґрунтом клеєм, виставляємо в дану прес-форму. Зараз, хвилиночку. Вона закривається верхньою кришкою. Потім вона заливається резиною. І ми по факту вже покажемо вже кінцевий результат. Тобто ми зможемо вже ці дані салінблоки відновлювати і давати вам на них гарантію. Кому буде необхідно, можете звертатись до нас. Очікуємо продовження відео. Дякую. Ну, вітаю вас, шановне панство. Так як я обіцяв, що вам хочу показати щодо салінблоків на Jeep Grand Cherokee. Ну, на жаль, не встиг я зазняти відео, як хлопці виливали її. Тобто ви бачили, що у нас є арматура. Це вже салінблоки з беушної наружної арматури. Внутрішню арматуру ми виготовляли нову. Так, ось ремкомплект важелі до цього автомобіля. Ми зробили вже реставрацію їх. Тобто тут всі салінблоки нашого виробництва. Ось один салінблок, сайлентблок. Цей виготовили під посадочне місце, він двохрозмірний теж. Повністю нова внутрішня та зовнішня арматура. Тут салінблок, ось по факту, який він є. Це ось вже запресований в важіль. Двохрозмірний раз. Потім другий. Так же само важіль. Третій важіль. Тут зробили прості, прості салінблочки, простічки. Так, і тут так само. Потім ми відновили кульову опору, що ви бачите, вона на цей важіль рычаг. Ну і зробили реставрацію так же само стійок стабілізатора. Тобто корпус залишився старий, ми виготовили нові сайлентблоки. Чуєш, Василь, скажи мені, будь ласка, а на цей важіль сайлентблочки є?
Завтра вилию.
Завтра вилию. Тобто я ще окремо зазнімлю вам відео щодо цього важеля, тут будуть теж нові сайлентблоки. Все, очікуємо, дякую. Шановне панство, продовжуємо щодо Jeep Grand Cherokee. Те, що я вам обіцяв показати кінцевий варіант по салінблокам, що ми відновили. Ну, ми зробили на нього три прес-форми, бо у нас не було салінблоків. Тобто ми ось зробили салінблоки на передній важіль. Тут кульова опора ставиться, я вам окремо її покажу. Тобто салінблоки нові з нуля. Ай, це ми зараз це доробили, туди завантажимо. Ми зробили салінблоки на поперечну тягу. Ось ця кульова опора. Ми її теж відреставрували, вона стає от сюди в цей рычаг. Зробили реставрацію, замінили сухар, замінили пильник, нова змазочка. Так, ми зробили рульові наконечники на цей автомобіль, три штучки. Ми зробили стійочки стабілізатора з новими салінблоками.
І підходимо до самого цікавого, те, що я пояснював, що у нас не було пресформи. Це ось овальний сайлентблок, ось прямий сайлентблок. Один важіль, другий. Так, саме головне, що ось ми вже відреставрували ці сайлентблоки. Ці сайлентблоки ми виготовили нові, вони двохрозмірні. Ці сайлентблоки в овальному варіанті <clears throat> ми залишили зовнішню арматуру з автомобіля. Внутрішню арматуру ми виточили нову. Чому саме так? Бо цей сайлентблок, ці рычаги повинні бути обов'язково з овальними отворами. Тут не можна було робити хімію, тобто чи варювати, чи робити його округлим, бо воно повинно працювати як демпфер. Бо якщо його зробити в округлому варіанті ось таким, автомобіль буде не керованим. Тобто там буде таке розуміння, бо вже не один раз стикались з такими машинами. Вже робили, але не могли робити ці сайлентблоки, бо якщо зробити їх жорсткими, там може задній міст кидати вліво-вправо, вона буде не кермована. Тобто ми зробили ось сайлентблочки на неї, це нашим хлопцям військовим відправляємо на передову один важіль. Ой, бля, муха. Другий важіль. Це ми окремо запакуємо, щоб воно не побилося, не царапалося. Третій важіль. Четвертий важіль. І ось ці сайлентблочки. Ну, тут ми зробили простячки. Ну, тобто, по факту, це хлопці на нас вийшли, бо вони отримали ось таку нашу брошурку автоштормовську. Це ми окремо запакуємо, це все покладемо ось в цей великий ящик. І сьогодні надсилаємо нашим хлопцям на передову. Ну, ми набавились з цим автомобілем, але то було цікаво. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і бережіть нашу неньку Україну. Все буде Україна, хай вам щастить.